Всім доброго дня. Я обіцяв показати ще результат щеплення хурми. Може, і винограду підійду. От зараз вже пройшло більше 2 місяців і подивимося. Значить, ще такий момент, такий цікавий, я замітив, оце на днях ходив. Це саджанець я показував, як садив. А знайшов ось, була тут плодова брунька, і вона заквітла. І десь вже осипалася. Хотів показати, думаю, невже це в рік <clears throat> посадки. Ну, видно, ще саджанець слабенький, не вистачило сили. І я б і так би обірвав її, але факт є, що вже саджанець посаджений. Єдине, що він припинив ріст. Оце мене трошки насторожує, що бачу, наче все на гаразд, але немає росту саджанця. Вологи вистачає, дощі йдуть. Оце єдине. Так, і тут я показував, прищеплював зверху. От, показував окуліровкою. Не пішло, а то окуліровка пішла. Знизу вона більш слабенько пішла. Вся сила йде верхня. Значить, верхня пішла. Ось така вже прищепа. А тут ось від неї вже дичка, я вже пустив її. Думаю, хай буде на всяк випадок. Побільше, щоб було листя, краще буде вкорінення. І на всяк випадок, щоб якщо щось станеться із прищепою, то можна буде потім зберегти сам саджанець і наступний рік повторити. Так, ну тут бачимо, розвиток іде, тут все ріст є, на відміну від посадженої. Там треба буде дивитися, в чому причина. Актарою проливав від личинок хруща. Будемо спостерігати. Зараз гляну, як мої щеплені виноград. Так, тут бачу чорне в чорному фактично взагалі тоді нічого не пішло. А чорне в зеленому там де-не-де тільки починає. Вже пройшло та достатньо 1,5 місяця і тільки-тільки починає. А це вже зелене в зелене я щеплював. Тут теж бачу, є поки що результат. Це вже третю неділю. От бачу, піде. Ось чорне в зелене бачу, полуничний. Теж починає Тут теж бачимо, є результат. Це проходжу мимо. Це тут Кіото у мене. Красавчик. Такі плоди кожен рік з урожаєм. Чудовий сорт. Ну, зараз ще тут подивимося. От чорне в зелене. От починає. Починає. Тут теж треба пройтися, повиламувати. Так. Тут теж ось бачу, є результат. І зелене в зелене. І ось тільки-тільки починає. Чорне в зелене. І це вже пройшло півтора місяця. Тут теж ось бачу. Саме головне зараз пройтися і повиламувати ті бруньки, які йдуть з-під прищепи, щоб вони не заважали розвитку. Ось чудово. Чудово ось тут все видно. Це вона лівія. Тут рядом полуничний теж пішов. Я вже думав, все. Сидів, саджанець поганий получився. Теж бачу, пішов. От підв'яжу потім його. І тут буду поряд вирощувати саджанець полуничного.